Так, коротше, забрав я станцію з майстерні домой. Це така у нас станція на один кіловат з вбудованим акумулятором на два кіловати. Зараз працює на цій станції комп'ютер. Комп'ютер працює е, з монітором, з колонками, з усім. Е, потребляє воно одинадцять ампер. Зараз покажу, що в нас тут. двадцять чотири градуси температура, тут двадцять п'ять градусів температура. Кришка ця верхня аж холодна. Ну, вентиляторів там до хрена і трошки стоїть, аж чотири кулера охолодження. Це один боковий, виходний, другий входний е, кулер стоїть. Оскільки там місця маленько дуже, то повністю все продувається вентиляторами. Е, і вони, ну, не є дуже енергозатратні. Е, спокійно це все працює доволі довго, я б сказав навіть. Для такої акумуляторної батарейки на два кіловати це дуже довго. Е, порядка вісьми годин, десяти годин можна спокійно працювати. В чому суть? Е, тут в нас ще під, під верхом стоїть один кулер, який заганяє повітря, там тороїдний трансформатор стоїть під верхом. І проганяє повітря вниз, всередину, де захоплює інший кулер і проганяє вже через всю систему весь холодний воздух. Таким чином станція повноцінно продувається, вона взагалі не має ніякого перегріву. Якщо навіть навантажити станцію на вісімдесят відсотків, вона підніметься до тридцяти градусів температура максимум. Ну, може тридцять два бути, але це ізрідка. Тому дуже класна станція, ціна в особисті. Кому цікаво, звертайтеся, виготовлю для вас. Тут от у нас один кулер е, стоїть, щоб ви бачили. Тут у нас інший стоїть кулер, вихідний вже. Ну, серцевинку я знімав, я потім десь повикладаю відео. Далі, що тут ще в нас? По характеристиках один кіловат, але тримає вона вісімсот ват. Ну, грубо говоря, дев'ятсот спокійно держить. Хоча я підключав п'ятсот ват навантаження і ще й лобзик на шістсот ват працював, то нормально, без ніяких запинань. Ось у нас характеристики. Принаймні на дисплеї ті, що можна глянути. О, двісті тридцять вольт видає, тринадцять і два вольта батарейка. Навантаженість п'ятнадцять відсотків, температура двадцять три градуса. Тут двадцять п'ять градусів, адже це температура е, самих акумуляторів. А це внутрішня температура системи інверторної, яка знаходиться в цій станції. Тому отаким чином е, це все діло е, працює. Тут у нас ще є швидка зарядка ю ес бі роз'єм, дві розеточки, що доволі компактно і надійно.